Ми прилюдно визнаємо згромадження чоловіків і жінок, спосіб життя яких є небесний, які розп'яли своє тіло з похотями й бажаннями і безнастанно очікують Господа, перебуваючи на молитві день і ніч. Їхні уста не ведуть пустих розмов про людські діла, але вони безнастанно співають пісні нашому Богові, працюючи водночас власними руками, щоб могти поділитися також з тими, які потребують. Святий Василій Великий. Щороку напередодні свята Стрітення Господнього відбуваються всецерковні прощі монашества У Г К Ц. Під час такої прощі до міста Дрогобича ми вирішили віднайти відповіді на запитання, які, мабуть, зацікавлять кожного, бо вони привідкривають часточку суті монашества, дають розуміння, чим живуть ченці і черниці, чи почувають вони себе щасливими і вільними за мурами монастирів, і, зрештою, як і чому вони прийняли рішення стати монахами.
Сьогодні ми соборно з нашими владиками і з усім нашим монашеством прибули сюди, до того святого храму, для того, щоб пройти хресним шляхом стопами блаженних священномучеників Северіяна, Якима і Віталія.
Блаженні Северіан, Яким і Віталій були монахами чину святого Василія Великого. Вони тут, у Дрогобичі, віддали своє життя за віру під час переслідувань, які у двадцятому столітті влаштував московський більшовизм, коли окупував наші землі.
Ми завершимо сьогодні наше паломництво на місці їхнього мучеництва. Страшній, відомій, мабуть, на весь український світ Дрогобицькій тюрмі на Стрийській, де ми побачимо знаряддя їхнього мучеництва, де сама земля, стіни, каміння є пропитані людським стражданням, людською кров'ю.
Особисто для мене боляче відвідувати такі місця, бо інколи усвідомлюю, чи на, якщо би мене так до мене прийшли і свідчити за Христа, чи я би направду так до, ну, напевно би молилася просити Бога ласки, витривати до кінця, бути вірною йому.
Особисто я якось порівняла своє життя до їхнього. Це, це щось, що застановляє, так? Ця проща, я думаю, не одну мене, напевно, багатьох з нас застановляє, а яка твоя вірність Богові нині? Так? Чи я готова померти, чи
Чи тільки ті є мучениками, що пролили кров? Ні, ними є ті, що ведуть богоугодне життя. Святий Теодор Студит.
Таким головним завданням богопосвячених осіб, спільнот богопосвячених осіб, це є служіння на славу Божу та добро і спасіння людей у дусі свого засновника. І що стосується отців Василян, це служіння ми виконуємо у дусі святого Василія Великого і святого Йосафата, віддаючись спільнотній молитві і місії або місійній діяльності серед нашого народу. І ця діяльність, очевидно, реалізується через місії, реколекції, душпастерство, шкільництво і різні заходи, які служать, те, що ми собі сказали на початку, для слави Божої, очевидно, для добра і спасіння власного, і також і людей.
Ну, взагалі, харизма згромадження редемптористів – це є нести відкуплення найбільш убогим і опущеним. Оскільки ми сестри редемптористки, то ми також цю харизму поділяємо. А найбільш убогим і опущеним – це поняття також в сучасному світі дуже широке. Так, бо бідні люди не тільки ті, які десь є безхатченками, як ми собі часто уявляємо, але люди, які спраглі Божого Слова, спраглі Бога і духовно опущені в цьому плані.
Отже, що таке монаше покликання і як його розпізнати?
Я думаю, що насамперед наше покликання вже є нам дано разом із найбільшим даром, який кожен з нас має. Це є дар життя. Отримавши людина дар життя, отримує також покликання. Наше покликання всіх людей, особливо християн, бо насамперед, як вже говорив і блаженніший Святослав на службі Божій, цитуючи Василія Великого, каже, що монах то є досконалий християнин. І, власне, в тому є весь секрет, і в тому можемо знайти відповідь, що людина, отримавши життя, отримує й покликання.
Кожна людина покликана бути досконалим християнином. І я е, вважаю, моя така думка, і вірю, так воно є, що Святий Дух, він дає кожному ту ласку, але не кожна особа може якось вміти це вчасно розпізнати. Е, я би бажала тоді, щоб молоді особи, які відчувають той голос, більше заглиблюються, вони, ну, почерпали своє розпізнання через духовних осіб, через і також священника, і особливо е, просили Господа того світла е, ну, в будь-який такий момент, для, щоб вони могли стати на, на то служіння е, для Господа Бога.
Бог кличе, це в серці все відбувається. І людина відповідає на цей поклик Богові. Оцей, оцей якийсь такий внутрішній всередині, це такий дзвін, о, я хочу йти. І потім, коли є якісь труднощі, ти знаєш, що тебе Бог покликав, то людина ніколи не відійде, людина буде вірною. Якщо це є справді Боже покликання, яке торкнулося в серця, ту струну, ту струну, що навіть всі будуть говорити, що ти не маєш покликання, але ти особисто знаєш, що ти маєш покликання, бо це був Божий голос, і він дає сили, він дає натхнення, і, і ну, це, це провадить. І це таке дуже покликання е, безпосередньо бути з Богом, постійно бути з Богом.
Ну і, звичайно, не боятися, бо виникає також і страх перед, ну, наприклад, перед вибором, чи це є моє, чи це є не моє. Я кажу, не боятися попробувати. Попробувати, звичайно, в житті монашому, так, якщо я вступаю вже до монастиря, це не буде гріхом. Принаймні, я своє потім життя не буду шкодувати, що я цього не попробую. Якщо дійсно це не моє, то Бог знайде для мене шлях, що для мене буде краще. Про це треба говорити, про це треба спілкуватися зі священниками, з духівниками, з наставниками. І саме так ми зможемо розпізнати наше покликання.
Монаша одежа, відмінна від одягу світських людей, стає для них свідоцтвом нашого обіту жити по-божому. Стрічаючись з нами, вони будуть від нас вимагати справді монашого життя. Святий Василій Великий.
Ну, обіти – це є така присяга, то таке щось подібне, як молоді люди побираються, і вони дають присягу одне одному до кінця свого життя бути вірними. Так само і ми, в монастирі, це є присяга, убожество, чистота і послух. Приходимо і перших пів, півроку ми є як на новіціяті, на, на такому випробуванні, чи ми зможемо видержати, чи ми не зможемо. Тоді настоятелі бачать, ага, вона вже може, вона вже твердо так стоїть, може дати їй обіти. Складають таку раду сестер і потім питають її, вона там просить, так, я готова.
бути на облечення. Це є перший крок облечення. Священик щойно облекає в одіж монаш. А, а обіти вже складаємо ми, так як в нашому monastery вже пройшла півроку проби, рік пройшла такого також новіціатського життя, тоді після цього року складають перші обіти. Рік вони, ми складаємо обіти на тільки на один рік. Пройшов рік, вона може собі піти, може собі потім далі продовжувати жити в monastery і далі складати другий, другий, третій, аж до шести, як ми називаємо схема або вічні обіти.
Після служби Божої учасники прощі рушають до монастиря, у якому жили блаженні священномученики, та до монастирської церкви Петра і Павла, у якій вони також душпастирювали.
Ну, напевно, щоб залишитися вірним на тій обраній дорозі чи на дорозі, якою кличе мене Бог, я думаю, потрібно це є такі дві речі. Перше, це є довіра до Бога, тобто десь вчитися довіряти Йому, і е, також готовність до жертви, готовність, щоби, що то мені буде коштувати. Тобто, щоб йти тою дорогою, щоб продовжувати нею йти або дійти до кінця, воно буде коштувати. Тобто, відповідно, треба буде інвестувати свої якісь терпіння, жертви, зусилля. І, властиво, я думаю, що третій такий момент є дуже важливим, це є віддаватися цілковито на тій дорозі, якою йдеш. Цілковито, не без якихось, скажімо, скажімо, задніх дверей, задніх думок, але так, наскільки ми себе усвідомлюємо, щоб цілковито віддаватися, і, напевно, що десь таким чином Господь буде довершувати, буде давати силу і провадити.
Власне, якщо людина себе повністю віддає Богові, вона не знає такого відчуття, як, як смуток. Власне, смуток, він є прив'язаний до похотей, до гріхів, до якихось плотських насолод. Але людина, яка є занурена в Духа Господнього, вона навіть переживаючи різні кризи, переживаючи труднощі, переживаючи навіть якісь атаки бісівські, чи якісь такі проблеми, такі, навіть, навіть зі своїм здоров'ям, людина завжди є радісна. І то є властивістю такої богопосвяченої особи, яка дійсно себе повністю віддає, віддає Богові. Тому е, поняття свободи, воно якраз криється в понятті обмеженості. Власне, уявіть собі, як то можна грати в футбол, якщо кожен буде грати за своїми правилами. Це не футбол, і такого, і такого чогось то ніхто ані п'ять хвилин не здержить. Але якщо ми навчимося грати той же футбол чи будь-яку іншу гру за правилами, то вона є дуже цікава, вона є дуже прекрасна, вона є дуже захоплююча, тому що там всі грають за правилами. Чернече життя, воно має правило, якщо хтось навчиться в тих правилах функціонувати, то він тільки тоді відчуває правдиву свободу духа.
Під час молебню до новомучеників Української греко-католицької церкви глава У Г К Ц у проповіді заторкнув питання чернечих обітів, добровільної убогості, чистоти і послуху.
Ми сьогодні до вас прийшли всецерковним паломництвом богопосвячених осіб. Тому що це і ці особи, які десь в певний момент свого життя зрозуміли, що іншого багатства, іншого скарбу, ніж той Христос, який уже, уже живе в них, вони не можуть осягнути. Тому монашество живе обітом убогості. Не тому, що воно є бідне, а тому, що воно є таке багате Богом, що інших багатств у тому світі їм не потрібно. Про них говорить Ісус Христос такі слова. Вони дуже гарно поетично звучать в латинській мові. Nulla habentes omnia possidentes. Не маючи нічого, посідають все. Саме той, хто тільки повноту свого життя, увесь скарб своїй душі заповнює Богом, він є послушний, він є покірний. Покірний тому дарові, який отримав. Ми про це сьогодні роздумували під час Божественної літургії. А в момент проби людських стосунків, навіть стосунків між найріднішими, коли той скарбнець відкривається, та людина спонтанно показує свою чистоту. Тому що чистим нас з вами робить сила благодаті Духа Святого, яка живе у нас. Іншої святості, іншої чистоти християнин не має. Сюди принесли наші монахи і монахині найбільше багатство, яке вони мають у своїх монастирях. Це і мощі їхніх святих. Ми їх несли в прощі сюди, в цій процесії, і хочемо показати, що це найбільший скарб нашої церкви. Більше того, ми прийшли сюди, тому що усі ми хочемо їх наслідувати.
А далі проща рушила до місця масового і жорстокого вбивства українців безбожними московськими окупантами, де свідомо поклали своє життя і блаженні священномученики Северіан, Яким та Віталій.
Через перебування на тому місці, де були замучені наші попередники, наші співбрати, наші вір'яни, де вони були замучені, усвідомлюючи це, які страшні вони терпіння пережили, я пережив справді цю прощу по-особливому. Цього року ми приїхали до Дрогобича, щоб віддати належну шану нашим мученикам. І я, я хочу сказати справді, це було надзвичайне пережиття. І дуже такою гарною, скажімо, прощею вона є, тому що ми мали можливість цю прощу святкувати разом з нашим блаженнішим Святославом, главою нашої церкви. І він, властиво, надав такого тону молитовного, глибоко занурившись в це Слово Боже, і як добрий батько також дав певні настанови для спільнот богопосвяченого життя, для монастирів, для настоятелів. Жити даром, який тобі Господь Бог дає, жити тим даром і дати простір для Духа Святого, щоб Він помножував харизми.
Не монаша одежа робить людину монахом, монахинею, а дух покори, молитви, жертвенної любові ближнього й праці для нього. Ради святого Євангелія, пресвяті ради Ісуса Христа можна сповняти в усіх обставинах життя, в яких ми не знайшлися б. Митрополит Андрей Шептицький.
Я хочу особливо звернутися до молоді. Ваша церква вас потребує. Наші монастирі на вас чекають. В тому світі, який минає, немає ніякого такого багатства, яке би могло бути більше від того багатства, яке ми вам сьогодні принесли. Найбільшим нашим скарбом є Христос. Тому каже Євангеліє, де скарб твій, там буде і серце твоє.